Я, почекай, я отсюди поверну.
І скільки, скільки тому бандюзі років?
Понімаєш, що сталося? Між моїм будинком і наступним.
Голосніше говоріть, бо я не чую, мене, я, я, я на заводі працюю, не чути.
А? Ти голосніше говориш?
Да, голосніше.
Добре. Між моїм будинком і наступним будинком була територія землі.
Да.
Вони незаконним способом побудували там гараж на газовій трубі. Ось. І їм, значить, Б Т І видало технічний паспорт. Після цього вони загороджують, і я не маю доступу до туалету, до септика.
Ви, ви замастилися.
О, це я десь, да, ну,
Замастилися. Нічого страшного, ніхто не бачить, це я просто продивився.
да, <laughs> це десь, десь торкнулося, видно.
То ви, ви хочете знайти бандюгу, так? Да?
Да, я хочу знайти бандюгу. І далі. Я подала, значить, звернулася до юристів, значить, Тріска покойний. Ну, знаєш, Тріска, взявши за цю справу, і це чотири роки я вже без внутрішнього туалета, септик не можу викачати, він мене не пускає.
Тріска, тріска. Ага.
Останній випадок в серпні. Я зайшла на ту проїжджу частину до сто, вона мене схватила за волосся, кинула на землю, буцала ногами, поволокла за волосся по асфальту. Поліція ноль емоцій.
А це хто у вас буцав?
Більчук некая Ліля.
А, вона, вона живе тут а, на, на, на проспекті.
Ні-ні-ні, вона живе отут, біля шостої школи. От. Така.
А, а який у вас адрес?
Героїв Небесної Сотні сто два, а в неї сто шість.
сто два, да?
А між мною і нею сто, проїзд до сто четвертий номер.
То що ви хочете від того бандита, щоб він що зробив?
Трошки їм пошкодив теж майна. Хоч побіг.
Знаєте, знаєте, бути обережні, тому що це таке, що
Да, я, я між тобою, значить, я розумію.
бути обережні.
Да, я знаю, що я через що ця розмова могла бути так. Я тебе ти не чув, я тобі нічого не говорила.
Ви, ви міліціонерам не вздумайте це казати.
Ні, та я що, я не Ні, так я розумію.
Бо вони ще на вас вашу.
Це... І от побилася, оце. Я викликала швидку, мене перев'язалися, ще сестра вийшла на зустріч мені, вона кидається на цю сестру, кидає її на землю, буцає ногами, хватає за волосся так само, видирає шмат волосся з, з голови. Представляєш? Ну, вона в Києві живе. Вона лауреат державної премії, ведучий технолог оптичного виробництва, яке працює на армію. Ну, в смислі, ну...
І чим, а чого вона поліцію не визвала, а чого вона не звернулася до правоохоронних органів, не пішла в прокуратуру,
Так, ні, так ми пішли, почекай, ми пішли в понеділок, це було в неділю, поліція не захотіла брати заяву.
не захотіла. А що вона сказала, чого вона захотіла брати заяву?
Пон... А вони просто, та вона п'яна, на що воно нам і так далі, повернулися, пішли.
Та то, що вони там кажуть, то, то таке, то, то що ви...
Ну, понятно, то вже пройшло, да.
Ну, понятно, понятно.
То вже пройшло. В понеділок ми пішли, цей, значить, черговий хтось там такий, якийсь там Слісарчук некий. От. Подивився, а, це легкі тілесні ушкодження, бо перев'язана рука, тут кровить і все. А, це не кримінальний злочин. Ми повернулися ні з чим, заяви в нас не взяв. Вона поїхала через три дні в Київ, я через тиждень знов звертаюся, таки наполягла на те, що взяли в мене заяву, пройшла медичну цю експертизу.